Лідія Іванівна та Михайло Олексійович Різніченки нещодавно відзначили 55 років подружнього життя. Пані Лідія розповідає, познайомилася з майбутнім чоловіком, коли працювала на одному із сумських заводів. Вони обидва були у складі групи дружинників, які тоді слідкували за порядком на вулицях.
Недовго ми зустрічалися трішки. Повіз знайомитися з батьками. І там не випустили. У суботу ми приїхали, а в неділю вони організували якось нам весілля. Я приїхала додому і говорю мамі: ага, я вже заміжня. А мама говорить: ну, якщо ж розуму немає, то хай Бог допомагає.
Це вам скільки було років?
18 не було, повних 17. Йому було 27. Бувало по-різному, але добре ми прожили. Він добрий, він мене не обіжав. Тільки от погано, що старість така вже, це 5 років він як лежить. Переніс інсульт, потім після інсульту ще впав, позвонка поламав. Ну і маємо, що маємо.
Скільки йому років?
Йому 82.
Єдиний син був військовим, помер 14 років тому. Онука, як і її тато, отримала військову освіту, зараз служить.
Вона дуже любила батька, і ще коли була помаранчева революція, то вона манюня сиділа у батька на плечах і кричала: нас багато, нас не здолати.
Тепер день Лідії Іванівни розписаний зранку. Це в основному догляд за чоловіком. Поміняти памперси, помити, приготувати їжу, збити її блендером, погодувати. Каже, намагається все робити сама, але справлятися все складніше.
Тяжко, раніше легше було, якось більше сили було, зараз я вже старенька. Тяжко його перевертати, тяжко перевдягати, тяжко надягати памперс. Він раніше от міг підняти попу, і памперса я йому легенько підсовувала. А зараз мені якось треба його двигати, піднімати. Я дуже устаю, це дуже тяжко, але де ж дінешся? Було щось гарне в житті, а тепер треба нести хрест свій до кінця. В нього рідних вже майже нікого не лишилося. Є племінники по білому світі, але ж по білому світі. Є сестра старша, одна лишилася, їх було п'ятеро в сім'ї. Теж дуже хороша сільська сім'я, але дуже хороша, дуже добрі всі, чуйні. От. Ну, а сестра вже сама за нею доглядають. Теж діток немає, теж вона одненька.
Понад рік тому пані Лідія впала, пошкодила хребет, зламала руки. Тоді, каже, дуже допомагали сусіди, вони ж звернулися у Червоний Хрест. Відтоді щодня до них приходить Ольга Баталова, колишня волонтерка, а нині соціальна помічниця від Червоного Хреста.
Як ви себе почуваєте сьогодні?
А що?
Гарно? Ну добре, бачите, який ви молодець у мене.
Вона розповідає, подружжя має право отримувати допомогу за напрямком «Догляд вдома», оскільки Михайло Олексійович має інвалідність першої групи, а Лідія Іванівна обмежена в пересуванні.
Теж був ще живий.
Кожного дня десь о 9 годині ранку я приходжу. Звісно, кожного дня я заходжу до магазину, беру якісь продукти, чи то хліб, чи овочі, м'ясо, ну, що потрібно родині. Заходжу по ліки. Якщо за потребою, лікар прописує ліки, приходжу я до них, ми починаємо займатися гігієною, бо це є найперше і найважливіше, як для кожної людини, яка прокинулася зранку. Вмиваємо личко, стрижемо нігтики за потребою, міняємо підгузок, пелюшечку. Потім, якщо Михайло Олексійович хоче кушать, то ми вже розігріваємо чи супчик, чи борщик, що в нас на меню, і взбиваємо дуже гарно блендером. Бо людина лежача і тому його потрібно годувати. Він сам не може тримати пляшечку, тому я його годую. Михайло Олексійович, я йду до вас.
Да.
Зараз будемо пити йогурт. Я його трошечки погріла, щоб він був тепленький.
Лідія Іванівна говорить, без допомоги від Червоного Хреста було б важко, але вони надають і фізичну допомогу, і матеріальну, і моральну підтримку.
Коли стали з Красного Хреста давати памперси, мені набагато легше стало. Памперси дають, пелюшки дають. Допомогу у прошлому році на зиму, так, на опалювальний сезон дали 21 тисячу. Це дуже великі кошти. Постільне давали, миючі засоби дають. Ну, ви знаєте, ну дуже допомагають, дуже допомагають. Я дуже вдячна за фізичну допомогу нашому Червоному Хресту і дуже вдячна Швеції. Вони опікуються нашою областю. До нас додому приїздив посол. Він теж питав. Ну, я не знаю, можливо, це його робота, але ж у нас в країні теж люди є, у яких це їхня робота, але їм це не потрібно. Вибачте, до старих хворих людей приїхав посол, і він цікавився, а можливо, вам ще щось треба. І він був довго, і він спілкувався довго.
З Ольгою, каже пані Лідія, стали один для одного майже членами родини. Жінка розповідає, відвідують і за можливістю допомагають невістка, свати, подруги, колишні колеги. Лідія Іванівна, товарознавець за освітою, майже 30 років пропрацювала кухарем у школі.
По життю дуже повезло на добрих людей. Розумієте, якось з молоду і до сьогоднішнього дня Ну, не було в моєму житті поганих людей. Ну, ніхто не зробив пакость, ну, ніхто не обідив. Повсякчас дружили, допомагали.
А постійно поруч з подружжям 13-річна кішечка, яку вони взяли ще кошеням.
Вона мені така рідна, ми з нею спимо разом. Вдень вона спить з дідушкою, вночі вона спить зі мною.
Лідія Іванівна розповідає, що 3 роки доглядала лежачу маму. Тепер шостий рік лежить чоловік. Все це непросто, але в неї є віддушина – невеличкий город, який обробляє сама.
І скам'ячка в мене там стоїть на городі, я виходжу, сідаю і потихесеньку, потихесеньку. Ви знаєте, як заспокоює. Відволікайся від усього, забуваєш про все і потихеньку собі рвеш ті бур'янці. Так гарно, гарно дивитись, коли росте щось.
Пані Лідія каже, що розсаду для городика теж допомагає купувати Ольга. Проєкт «Догляд вдома», в рамках якого надають допомогу подружжю Різниченків, Червоний Хрест реалізує в Сумській області з грудня 2022 року. Як розповідає менеджерка проєкту Людмила Даниленко, на сьогодні догляд вдома отримують 307 людей з 38 населених пунктів області. Зазвичай це самотні люди похилого віку за 60, але є й молодші, які за станом здоров'я не можуть себе обслуговувати. Їм допомагають з особистою гігієною, а також робити покупки, готувати їжу, в тому числі для домашніх улюбленців, надають інші види допомоги.
Прибирання в помешканні, допомога у вирішенні якихось соціальних питань, тобто чи то оформлення субсидій, чи то виклик якихось служб, які потрібно для ремонту оселі там, чи інші якісь види питання. Допомагаємо у забезпеченні засобів пересування, оскільки в нас ми обслуговуємо три категорії. У нас на супроводі є перша категорія – це лежачі люди. До них соціальні помічники приходять щодня, надають допомогу. Люди обмежені в пересуванні, яким надається допомога не менше 3 рази на тиждень. Це люди, які пересуваються у своїх помешканнях за допомогою засобів пересування, це милиці, ходунці, ролатори, крісла колісні. І мобільні люди, які мають можливість вийти хоча б на подвір'я, але пройти не на великій відстані, в них немає можливості, тобто сходити до магазину чи купити собі ліки в аптеці, вони не мають змоги, тому ми ці три категорії беремо на супровід.
Олена Рашевська, Світлана Драган, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.